Three, two, one.
Друзі, вітаю усіх на своєму каналі у пошуках пригод. Був анонс, і ось нарешті я вибрався в таку чудову місцину. Хочу зняти, зняти невеличкий ролик пляжного копу. Таке гарне місце. Будемо з вами разом ходити, шукати. Сподіваюсь, знахідки будуть. І ось я йшов тут трохи потоптано, і дивіться, перша знахідка. Я її знайшов навіть без металошукача, а просто очима. Це наша одна гривня. Ось отак от починається наш коп, друзі. Копаємо далі. Сподіваюсь, знахідки будуть. Обов'язково буду включатись, вам показувати. Вибачаюсь, якщо буде немного заважати вітер. Друзі, хожу далі. Вже копнув декілька пивних корків, але без цього ніяк на наших пляжах. На жаль, наші люди досі не навчились прибирати за собою сміття. І ось був верховий сигнал, дивіться, п'ятдесят копійок наші Україна. Зараз скажу вам, який рік. дві тисячі тринадцятого року. Друзі, копаю, як, як завжди, з Nokta Score три. Наразі вирішив випробувати е, катушку, катушку снайперку. Е, я так вважаю, на пляжі глибина не, не стільки важна, скільки важливе гарне розділення. Копаємо далі, друзі, будуть сигнали, буду включатися, буду вам показувати. Друзі, не міг не включитися. А такий гарний краєвид кругом. Таке тихе, лагідне море. Ось лежить наш помічник. І ось така знахідка. десять копійок, Україна, дві тисячі дев'ятого року. Копаємо далі, друзі. Я впевнений, що знахідки нас ще чекають. Друзі, наш пошук з вами продовжується. Вітерець з моря піддува, тому не так спекотно. Виходив ще один сигнал, він був неглибокий, я копаю без лопати, тільки спіном. Ось дивіться, цей раз нам з вами трапилось дві гривні. дві гривні. Зараз скажу рік.
Щось я рік не бачу. дві тисячі дев'ятнадцятий рік, друзі. Ось така знахідка. Хабарниця потихеньку наповнюється. Копаємо, друзі, далі. Друзі, навіть нікуди не відходив. Знову сигнал чорний. Знову піном розгрібаю. Знову одна гривня, друзі. Знову нам з вами попалась одна гривня дві тисячі двадцять першого року. Вони чорні, покриті якимсь сплавом, тому на металошукачі вони показує металошукач їх як чорний сигнал. Копаємо, друзі, далі. Находки, впевнений, ще нас чекають. Друзі, копаємо далі. Є такий досить гарний сигнал. В Д І трохи скаче, але давайте подивимося разом. Можливо, щось цікаве нам і випаде, друзі. О, дивіться, є монета, друзі. Знову ми з вами знайшли п'ятдесят копійок дві тисячі сьомого року. Така гарна знахідка, друзі. Копаємо далі. Отакі навколо чудові краєвиди. Друзі, цього разу був досить глибокий сигнал. Піном єле вирив. Ось дивіться, випало нам знову десять копійок України. Певно, лежать вони вже дуже давно, бо покрились вже такою чудовою патіною. Зараз спробуємо подивитися рік. Ну, друзі, рік досить свіжий, дві тисячі двадцять другий. Що ж, друзі, копаємо далі. Така гарна, дуже гарна локація. Друзі, пішли прикраси. Правда, зламані, але теж знахідка. Шукаємо далі. Сподіваюсь, ще гарні находки нам з вами сьогодні попадуться. Обов'язково включусь і вам їх покажу. А поки що копаємо, наслаждаємося такими гарними краєвидами. Ось такі чудові місця. Друзі, чергова знахідка нам трапилась. Знову це одна гривня. Ось така монетка. Копаємо далі, друзі. Хочеться знайти десять гривень. Трошки більша і гарніша монета, друзі. Обов'язково включусь, вам покажу. Друзья, хожу я дальше. Находит тут такая туча. Будем надеяться, что с дождем пронесет. Поймал довольно-таки неплохой для пляжа сигнал. Давайте попробуем вместе с вами его поискать.
Что-то здесь. Может, пробка. Друзья, так и есть. Пробка. А звучало очень хорошо. Ну, больше таких сигналов я в онлайне показывать не буду. Вот такие вот, друзья, чудесные места. Друзі, від моря піднявся я на отаку галявину. Тут волейбол грали. Дивіться, який сигнал. Якби копав десь на хуторі, сказав би, що це царська монета. Ну а на пляжі не знаю. Сьогодні перший раз мені такий сигнал трапляється. Ох, друзі, десяточка нам з вами попалась. Це приємна знахідка. І дзвенить дуже гарно. Отака монета нам з вами в цей раз трапилась. дві тисячі двадцять перший год, здається. Ну що ж, друзі, шукаємо далі. Це вже приємно, знахідки є, і це радує. Друзі, вітерець піднявся, зато не так жарко. Там он приїхав десь, не знаю, побачити чи ні, камрад по воді ходить. А я включився, тому що знову знайшов отаку монету. десять копійок, Україна, дві тисячі чотирнадцятого року. Ну, знахідки є, не всі я їх вам показую, всі покажу вже на обзорі. Ну і мусора багато. Копаємо далі, друзі. Друзі, знову включився, знову є знахідка. І знову це наша українська гривня. Ось отака монетка нам трапилась. Ну, трошки вона полежала, але ще доволі таки бодра. Копаємо, друзі, далі. Насолоджуємося вихідними. Друзі, є чергова знахідка. Тут таке імпровізоване футбольне поле. І тому монети вилітали з карманів тут доволі таки часто. Дивіться. Цього разу дві гривні нам з вами попалось. Якби копав десь по старині, то в мене вже була повна хабарниця. Ну, також приємні знахідки. Краще, ніж копати якісь пробки або шмурдяк. Копаємо, друзі, далі.
Любі знахідки, коли займаєшся улюбленою справою, в радість. Друзі, знову я включився, так і тут гуляю. Спіймав досить гарний сигнал. Сьогодні такий у нас з вами вже був. І тоді нам з вами попалось десять гривень. Ну і зараз дуже-дуже схожий сигнал. От дивіться. В Д І сорок шість. Давайте спробуємо пошукати з вами. О, друзі, є монета. Вона досить велика, здається, це також десять гривень. Да, друзі. Приємна знахідка. Великі десять гривень. дві тисячі двадцять першого року, друзі. Шукаємо далі. Сонце сховалось, не жарко, ходить приємно. Копаємо. Шукаємо щось цікаве. Друзі, так і йду. Був дуже, дуже, досить такий потужний сигнал. Я аж за це волнуюсь. Дивіться, попалась нам якась біжутерія. Ну не знаю. Срібло, не срібло. Спробую роздивитися. Ну, все одне, все одне, як знахідка, дуже приємна річ. На жаль, не бачу я ніяких проб. Скоріш за все, це серьга якась. Ну, але не срібло, друзі. Ну, тим не менш, як знахідка, вже якесь різноманіття, вже не одні монети, друзі. Шукаємо далі. А вдруг нам ще пощастить і буде щось, щось знайде нами, нами ще щось більш коштовне. Шукаємо, друзі. Друзі, отам з вами ми знайшли серьгу. Ну, скільки тут я пройшов, п'ятнадцять метрів. Є знову знахідка. Звучала не дуже гарно, але є у нас двадцять п'ять копійок. Вже не ходячка. Зараз подивлюсь, дві тисячі чотирнадцятий рік. Ну, приємно. Дуже багато монет, друзі. Дуже такі, такі б результати та десь би на якомусь хуторі, але, але тим не менш пляжний коп тим і цікавий, що тут знахідки постійно поповнюються, друзі. Шукаємо далі. Друзі, на сьогодні наш коп підійшов к кінцю. Дивіться, от стільки ми знайшли з вами всього. Щось я вам показував, щось ні. десять гривень приємні знахідки. Коли знайшов цю серьгу, сразу, сразу думав срібло, обрадувався, зрадів, точніше. Ну, але ні.
Е, Отака гора шмурдяка. Благо тут є е, мусорний контейнер. Весь цей шмурдяк я викину. А хотілося б всіх, хто тут відпочиває, попросити не кидати оці пробки. Нам досталась дуже гарна природа, але ми, ми зовсім про неї не дбаємо. І це дуже прикро. Ну а так взагалі, друзі, приємний коп. Не хутір, звісно, не царські монети, ну, але гарно провели час, покопали. Сподіваюсь, ще не один раз ми з вами побачимося. А вас прошу поставити лайк, поділитися цим відео і підписатися. Дуже прикро, що багато з вас пишуть, дивляться мої відео без підписки. Підпишіться, будь ласка, вам не важко, мені приємно. І до скорих зустрічей, друзі. Гарного дня!